Що потрібно навчитись робити або не робити, щоб не постраждати, не зруйнуватися від таких токсичних родичів. Не приймати на свій рахунок їх звинувачення і критику. Потрібно розуміти, що всі їхні токсичні випади – це маніпуляції. І наше завдання розуміти, чи вступати нам в цю гру, чи не вступати. І навчитись казати «ні» без почуття провини. По можливості не спілкуватися, що як є така можливість, з тими родичами, які дійсно токсичні, дійсно вас руйнують, і у вас є така можливість з ними бачитись все менше. Ми не вибираємо наших родичів. Наші батьки, наші бабусі, дідусі виховувались хтось в авторитарних сім'ях, хтось в аб'юзерських сім'ях, в токсичних стосунках. І вони такі самі й стали. Повторю, це важливо. Наше з вами завдання не змінювати когось, а впливати на себе.